Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити приготувати вас дуже смачну гуску. Зверніть увагу, вона готувалася на плиті, вона дуже м'яка, не пересохша і смачна. Це гуска з яблуками. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Почнемо наше приготування з нашої гуски. Попередньо гуску ми помили, вимочили в воді, нарізали ось такими шматочками, будь-якими порційними шматочками. Ось так. Далі нам потрібно до нашої гуски додати сіль, звичайний мелений чорний перець та соєвий соус. Ретельно все перемішати. Змішали спеції з нашою гусочкою, закриваємо плівкою і залишаємо маринуватися годину. Ставимо в холодне місце. Зустрінемось через годину. Пройшла година, замаринувалось наше м'ясо. І ще раз можемо перемішати його гарно. Взяли кастрюлю з товстим дном, включаємо вогонь і викладаємо сюди наше м'ясо. Зразу додаємо лавровий лист і ось таку чашечку води, але не всю, половину, грам сто-сто п'ятдесят. Коли вода закипить, даємо десять хвилин, щоб вода прокипіла. Далі зменшуємо вогонь. На самому маленькому вогні наша гуска тушкується. Тут є свій жир, вона випустить свій жир і буде тушкуватися. Отже, закриваємо. Зверніть увагу, десять хвилин прокипіло наше м'ясо.
Далі закриваємо ми ще і робимо вогонь маленький. І в такому режимі наше м'ясо повинно тушитися приблизно годину. Далі його потрібно перевернути на іншу сторону і далі продовжувати годину. Загальний час тушкування приблизно дві години, тому що тут два кілограма м'яса. Продовжує тушкуватися наша гусочка. Періодично потрібно помішувати. А тим часом нам потрібно приготувати яблука. Пів кілограма яблук. І ріжемо такими шматочками. Пройшла година, і нам потрібно додати яблуки. Спочатку заложили ми яблуки зверху, трохи протушаться, і ми помішаємо разом із гусочкою. Все, наше блюдо готове. Подивіться, який вигляд має наша дуже смачна гуска в яблуках. Вона дуже м'яка. Зверніть увагу. Дивіться. Просто відділяється м'ясо. Це дуже смачно. Порадуйте своїх рідних та близьких такою смачною стравою. Вона підійде до будь-якого столу, також до будь-якого гарніру. Якщо вам сподобався рецепт та мої рекомендації, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.